Вітаю. Борис Джонсон звернувся до Володимира Путіна. Назвав його там поганим словом. Ну, це право Бориса Джонсона. Власне, українці також називають цю людину, ну, Путіна, таким же самим словом. Правда, деякі українці називають і Бориса Джонсона таким самим словом. І Борис Джонсон з своєю цією зачіскою хоча б причесався, ну то таке, то знаєте, справа персональна. Говорить Путіну, звертаючись до нього, я не знаю, чи Путін дивиться буде, звертається до нього і розповідає, що насправді, ну, а чому ми, давайте послухаємо.
Делает Путин, архаично и варварски, и он должен понять, что Эстония, Латвия, Литва, ни одна из этих стран больше не является частью Российской империи.
Ну так частью Російської імперії вже давно ні Литва, ні Латвія, ні Естонія не являються, і це вже більше 30 років. Можливо, Борис Джонсон не в курсі. А також Борис Джонсон мав би бути в курсі, що варварство також є пообіцяти країні, що буде повна підтримка і давайте будемо воювати, а потім випилятися з цієї ситуації, з цієї історії, і на фоні прапору Британії і України записують відосики до Путіна, нібито Путін їх дивитися буде. Ну, давайте далі послухаємо.
И это же самое касается Украины. Все кончено.
Все кончено, каже Борис Джонсон. Боря, для кого кончено? Путін стоїть за 6 кілометрів від Дніпропетровської області. Путін стоїть в містах, які ще вчора, позавчора належали Україні. Путін позахоплював шахти, в тому числі з коксівним вугіллям, в тому числі з літієм. Путін контролює сьогодні кілька обласних центрів, я маю на увазі Луганськ і Донецьк. Путін сьогодні масово кабами обстрілює Запоріжжя. Путін може так само робити це ж саме з Одесою, з Миколаєвом, з Сумами, з Харковом, з Києвом, зі Львовом навіть в тому числі, куди долітає все, що може долетіти, і те, що він хоче. Боря, нічого не закінчено. Для чого нести оцю ахінею? Кому оця ахінея? Для чого вона? У 2022 році Борис Джонсон, ну я ж знаю, що він теж не подивиться мої відео, так само, як Путін не подивиться його відео. Ну я звертаюсь до українців, які повинні адекватно сприймати отаких прохіндєїв, на мою точку зору. Це просто шарлатани в великій політиці, які чомусь думають, що вони дуже схожі на Черчилля, а насправді Черчиллем там і не пахне. Це все копії, аватари, симулякри великої слави, інколи великих людей. Але нічого від тих великих людей у цих людей немає. Тільки бандитський, ладно, кажуть, форс бандитський.